Праздник Успенія Божої Матері прийшов до нас. Завершився наш Успенський пост, строгий, так як великий. І ми видимо ото дивне чудо, котроє воспівується в празникові. О дивне чудо, источник жизни, Діва Марія, котра родила Христа Спасителя, источник жизни. І вона нині в гробі полагається. О дивноє чудо, о чудесе, що сіє таїнство, коли перед нами смерть. Що вона собою представляє? Почому вона забирає життя? І тоді відповідь Євангелія і біблійський голос гласить: Єва із своїм мужем Адамом заразили природу людську у раю і були вигнані вон, уже були недопущені до плодів вічного життя в центрі рая. А потім вся історія людства була ожиданням Месії. І от Месія прийшов і через віру во Христа Ісуса, через создання церкви як лікарні, ми возрождаємося для життя вічного. Но почому іще смерть над нами, християнами, обладає? Почому і сама Божа Мати, о дивноє чудо, источник жизни, во гробі полагається? Казалося, могло бути і Божа Мати могла би перейти. Взяв же Господь на небо двох пророків Еноха і Ілію, вони не померли на землі. Но потім знову нам Євангеліє сообщає, що в часи Антихриста ті двоє пророків зійдуть на землю і зразяться з Антихристом, і обличать його на цілий світ. І якби унікальніший, один із самих аргументів православним християнам дасться інформація держатися церкви Христової, а Антихристу і його всім сатрапам не вірити. Но Діва Марія нині в гробі полагається. Щоби перейти в вічний світ, оскільки вона родила источник жизни, вона стала лествицею від неба до землі. Гроб її перетворився лазиво на небо. Веселися Гефсиманія, де произошло ото погребення.
Богородичний святий доме. Там дом Богородиці, зато й ми вірні воспоєм Гавриїла имущий чиноначальника. І завершується пісня многократно з повторенням. Радуйся, благодатная, з тобою Господь, подаяй мирові тобою велику велію милость. І так, гроб Діви Марії непростий, він унікально таїнственний, дивне чудо. Щоб врозуміти, що смерть для християн православних не є нічим непри-, невозможно його побідити. Апостол Павел предупреждає, да, Бог залишив і за християнами іще посліднього ворога смерть. І йшла процесія, і донині йдуть. Похоронна процесія не проста процесія. Вірні відправляють свого брата чи сестру у вічне життя. І теж співають на похороні: «О, чудесе, що є таїнство, перед нами смерть». А медицина каже, чоловік так устроєний, процеси обміну кліток так устроєні, що чоловік би мав жити вічно. Но от, каже медицина, якийсь вірус у чоловікові сидить, тот називається вірус старення. Почому чоловік старіє? Медицина розвела руками, ми не знаємо. А Біблія відповідає, Адам і Єва запустили в нашу природу вірус смерти. І тепер смерть, котру Господь не сотворив, а вона стала наслідком гріхопадіння Адама і Єви, нині і слідує за нами. І потому по апостолу Павлу смерть для православних не страшна, но вона як послідній ворог, котрий треба перескочити і перейти у світлоє життя вічноє. І кресний ход Почаївський под сорок тисяч народа з любов'ю і з торжеством совершає той унікально довгий, сложний, тяжкий, но небесним світлом озарений путь, наповнив Почаївську гору тисячами людей з прекрасними богослуженнями. І в'єдно з ними ми, вони в Почаєві, ми тут, нині в Мукачеві, завтра в Мукачеві, на Чернечій горі, величественні празднества. По всім храмам звучать молитви. Благодатная, Діво, радуйся, з тобою Господь, подаяй мирові тобою велику милость. Тобою Бог подав нам милость. Богослужбовий рік починається із Рождества Божої Матері, І завершується праздником Успенія. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми в'єдно, хоч лем зриме той кресний ход далеко від нього, но духом ми з ними всі в Почаєві. Благослови нас, наших дітей і внуків, благослови наших дітей, котрі йдуть в школу, благослови і батьків, котрі готують дітей у школу. Благослови, Господи, і вчителів у школі, щоб вони не займалися релігіями, а займалися добрим викладанням предметів і берегли свободу наших дітей, ту, котру батьки вибрали релігію, вибирають і діти. Бо лиш так поступає. Славя Господа і почитає Божої Матері, і смиренно нині, і співаючи церковну пісню, но вмісті з тим, видя источник жизни во гробі, полагаючися, ми радуємося духовно, бо лествиця к небесі гроб твій буває, і розумні люди не карабкаються по стінах, по горах, а стають на лествицю, на лазиво, лазиво духовне, котре пребуває тільки в канонічній православній церкві, яким ми по милості Божої, по молитвам Божої Матері, піднімаємося духовно к небесі, щоб й тут засвідчити світові, що ми піднімаємося, держимося єдинства з канонічною церквою, а у вічності віримо, в'єдно зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.